Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марійка. Вона хоче загадати вам загадку. Ось послухайте. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це? Правильно, санчата. Взимку є багато розваг. Гра в сніжки, ліплення сніговика, катання на ковзанах, на лижах. Але Марійці найбільше подобається катання на санчатах. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу. Поз гори санки летять, а на гору не хотять. А ось і улюблена гірка Марійки. Давайте подивимось, як вона буде їхати на санчатах вниз. Ось як гарно це у неї виходить. Але зазвичай після санчат на снігу залишаються ось такі довгі сліди. А слідів після санчат Марійки зовсім не видно. Малята, давайте порадуємо Марійку і намалюємо сліди від санчат. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Взимку сніг літає, тихо осідає. Я його збираю і ось так здуваю. А тепер намалюємо сліди від санчат Марійки. Для цього нам потрібні аркуш паперу з намальованою гіркою, фарба гуашева блакитного кольору, пензлик, склянка з водичкою та серветка. Ось так Марійка їхала на санчатах з гірки. Починаємо малювати. Беремо пензлик, правильно тримаємо його трьома пальчиками. Спочатку помалюємо в повітрі. Потім без фарби ведемо пензлик за ворсом, проводимо прямі похилі лінії.
А зараз занурюємо пензлик у блакитну фарбу і проводимо спочатку довгі лінії. А тепер проводимо короткі лінії. Ось так. Ось які гарні сліди від санчат у нас вийшли. Марійка дуже радіє. Тепер всі бачать, що вона каталася на санчатах. Марійка вже поспішає до своїх друзів, щоб ще покататися на санчатах разом з ними. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Ви санчата влітку спали довгий час, а сьогодні швидко покатайте нас. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата звідси навпростець. Дзвінко заспівали срібні полоски, на сніжку проклали голубі стежки. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата звідси навпростець.